Вітаю вас на каналі Японська пасіка. І ось минув вже тиждень з того часу, як я вперше приїхав і відвідав своїх бджіл після заселення. От, сьогодні я хочу виконати деякі роботи з ними. От, спочатку, ну, звичайно, перевірити стан сімей, чи почали вони відтягувати соти. Ви побачите мої рамки, ви зрозумієте чому. От, чи почали матки сіяти у комірочки. Також я хочу дати їм підгодівлю у вигляді сиропу, оскільки я їх отримав, ну, зовсім маленькими. От, ще я хочу приклеїти полоски вощини на свої рамочки і знайти і помітити матку у меншому вулику, тому що у десятирамочнику я успішно помітив минулого разу. Але спочатку хочу розповісти, чому саме я обрав саме українські вулики, от, а не лангстрота, здається, от, які типово використовуються в Японії, ну, оскільки тут доволі теплий клімат. От, ну, мені були цікаві саме українські вулики на українську рамку. Е, і друга причина, я вирішив, що форма українського вулика, яка близька за, фо-, до, за формою до японського вулика, ну, такий високий, квадратненький, от, вона буде оптим-, оптимальною в даних умовах для того, щоб бджоли могли успішно провітрювати вулик нашим ж-, ну, таким жарким, спекотним і вологим японським літом. От. Щодо рамочок, ну, ви побачите, оскільки тут в Японії важко до неможливості знайти українську вощину на українську рамку, от, то я зробив їх секційними, я підгледів цю ідею в інтернеті, от, і, мабуть, в кінці в підпису до відео я прикріплю посилання на відео, з якого я взяв, ну, цю ідею. От, і, ну, власне, ходімо, побачимо. Так, не знаю, чи можна сказати, що бджоли впізнали мене, от, але вони заспокоїлися, і я вирішив працювати без димаря. Отже, я показую свої вулики. Дахи я буду переробляти, бо я знаю, що я зробив деякі помилки. Але зараз не про це.
Отже, рамочки. Рамки виглядають наступним чином. Ага. Ось що ми бачимо. Ну, власне, три секції. Посередині я заради експерименту поставив пластикову вощину, але вони її не приймають. Тобто вони почали тягнути язики, і в цих язиках я бачу нектар. Нектар і перга. Ага. А ця рамочка ближче до гніздових, і вона просто вся практично відбудована. Це просто краса. Так. Ага, вони будують зайві, зайві щільники, і я їх позабираю. Краса, просто чудо. Ось з цього боку видно, що вони почали відбудовувати навіть на пластиковій вощині, але ще не дуже добре розібралися, що з нею робити. От. Ну, я маю надію, що так піде і далі, бо вони по ній активно повзають. От, можливо, щось з цього буде. Так, ставимо назад. Зараз ось ці дві рамки — це оригінальні рамки, які я отримав. Ось цю ближню до камери я хочу замінити одразу, як буде така можливість, бо вона дуже-дуже чорна. Так, зараз ми... Десь тут має бути матка. Я бачу трут. Відкритий розплід є чи нема? Все залито нектаром. Закритий розплід, нектар.
Нектар, нектар, нектар. Так. Матки я тут не бачу. Так, наступна рамочка. Ага, вони потроху. Переглянемо усі швиденько. Сьогодні доволі тепло. Я за них не хвилююся. Оп. Закритий розплід. О, зверху навіть почали печатати нектар. А може і сироп, який я давав минулого разу. Я їм минулого разу дав по літру сиропу, і вони його дуже гарно взяли. Так, матку я не побачив. Зараз будемо шукати далі. Дивимося цю рамку. Так, потягнули язики і дуже гарно потягнули. Дуже красиво. Великі ячейки, я б сказав, що це для трутня. Маленькі ячеєчки. Ой, там є яєчки. Ага, отже матка є і вона десь тут ходить. Так. Окей. Ну добре. Все, я дізнався те, що я хотів, я їх не буду морозити. Яєчки є, це чудово. Так, що у нас тут? Ага, і тут у нас потягнули сот. Язичка потягнули. Заклали пергою. Заклали трошки побризкане сиропом і лежить яєчко. Чудово, просто. А, ось і матка. Бачу матку. Ну, вам навряд чи буде видно, ось вона ходить. Окей. Все, я дізнався те, що я хотів. Все просто чудово. Так, і остання рамочка. Ага, ну ось. Вони тільки до неї дійшли, але... А, і трошки почали будувати. Так, зовсім трошечки. Все, я задоволений, я їх закриваю. От. Вони, блін, ну реально дуже спокійно себе ведуть. Тобто вони спочатку мене побачили, зустріли, а потім от заспокоїлися, я можу вільно доволі працювати.
Так, цю сімейку ми закриваємо. От. І переходимо до іншої. Тут у мене солона водичка, але вони її щось не беруть. От, якщо вам цікаво, як я її готував, ну, в сенсі, скільки солі додавав, то напишіть в коментарях або в групі. От, посилання буде під, в описі до відео. Так, і ось ця у нас на, тобто цей на вісім рамок, а цей на десять рамок. Так, тут чистенько. Побачимо. Оп, оп, оп. Так, потягнули, трошки несиметрично. Ну нічого, я її, я її розверну і вона піде, піде в діло. Ось вони добудують. Так. Ой, яка красива рамочка. Ой, яка красива рамочка. Тут вже одразу і засіяно, і відкритий розплід, і закритий розплід. Тільки ось вони з цього боку витягнули ще один сот замість того, щоб замість того, щоб освоювати пластикову вощину. Трошки криво будують, але їм схоже, що важко. От, розібратися, як краще побудувати на таких, можна сказати, дивних рамках. Ті дві рамочки, на яких я їх отримав. Так, і що я тут бачу? Трутневий розплід раз. Закритий розплід два. Ну, загалом все чудово. Так, десь має бути маточка. Я її помітив минулого разу. Поки що не бачу її. Але, мабуть, вона ходить на інших рамках, де вони відбудували нові соти. А ось вона є. Маточка ходить. Маточка ходить. Тобто все добре. Ну добре, чудово.
Так, і ось ці порожні рамки, що вони встигли зробити за тиждень. Ага, відтягнули великого язика. Там засіяні комірочки, лежать яєчка. І також чи то нектар, чи то сироп. А з цього боку наприск так званий. Ага, і вони починають тут потрошечку розбиратися з пластиковою вощиною. Не дуже вміло, тому що будують нові язики. От, ну ми їм трошки допоможемо. Так, дивіться. Тут ситуація аналогічна. Язичок. І в ньому яєчки. Дуже-дуже чудово. З цього боку аналогічно. Так, і остання рамочка перед годівничкою. Ну, тут просто кубло бджіл. Так, окей. Закриваємо. І трошки пізніше я їм дам сиропу. Треба буде почистити е, годівничку. От, і одразу їм дам сироп. Так, і закриваємо дах. Отак. Так, отже, е, що я сьогодні побачив? Е, вони почали тягнути вощину. От, е, вони її засівають, ну, тобто маточки працюють. От, е, у, вони носять пергу. Ось багато сотів з обкладених пергою. От, ну, власне, все йде дуже непогано. От, вони потрошку відбудовуються. І Я їх підгодую і дам їм спокій на деякий час. От, можливо, відвідаю їх через тиждень, а можливо навіть і через два тижні. Хоча у нас наступний тиждень вихідний, це так званий золотий тиждень. Так, хто там під руку потрапив. Це так званий золотий тиждень, от травневі свята, народ саджає рис. От, тому буде у мене трошки вільного часу, і я, мабуть, загляну чисто символічно, щоб побачити, що вони роблять, як у них справи. От, цього разу я їм дам по чотири літри сиропу. Цього має вистачити дуже надовго. От, сироп у мене тимолізований, з тимолом. От, якщо вас цікавить рецептура, пишіть у коментарях або пишіть у коментарях в групі. От, і я розповім, як я його роблю. От. Ну, на цьому все. Бажаю всім успіхів, бережіть себе і до нових зустрічей.